Російська армія зруйнувала історичну пам'ятку у Харківській області. Вночі окупанти обстріляли Малоданилівську громаду. Їхні ракети знищили манеж Харківського зооветеринарного інституту. Про це повідомив голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов та оприлюднив відео наслідків. Війна з конями, козами, свинями, кролями та коровами. Історична пам'ятка, місце, де кувалися майстри спорту, навчалися діти та просто відпочивали мешканці, повністю зруйноване, написав чиновник.
Так, конечно, горит. В боевом крыле идут спасать собачек. Тут жили какие-то собачки, которых эвакуировали с области. Будем доставать. Под ноги смотрите, там гвозди.
Зазначається, що росіяни били ракетами С триста по об'єктах інфраструктури та житловому масиву громади. Загалом противником було завдано п'ять ракетних ударів. Крім того, у обласному центрі під ворожий удар потрапив об'єкт критичної та цивільної інфраструктури у одному з районів міста. Нині відомо про семеро постраждалих. На фронті наші військові щодня протистоять російській навалі та нищать ворога. Силам оборони необхідна і наша з вами підтримка. Нині триває збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні F P V-дрони, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.